Бійка сталася в самому центрі міста. Двоє молодиків на підпитку бешкетували на зупинці громадського транспорту, нецензурно лаялися та перегортали смітники. Хтось із людей зробив їм зауваження, та замість того, щоб вгамуватися, один із них розлютився ще більше і вирішив влаштувати чоловічі розбірки.
Артур Маслов того вечора чекав на зупинці маршрутку разом зі своєю дівчиною. Каже, бачив, як група п'яних хлопців вийшла з магазину та почала дебоширити. Їх намагалися вгамувати, але хулігани, почувши зауваження, скипіли ще більше.
Один из них просто взял мою девушку и держал ее. Я его отвел и не бил, я его просто на землю положил. И его друзьям говорил, что я его держу, я его не бью. И в этот момент мне кто-то вот штыкнул.
Артур навіть не одразу зрозумів, що поранений і звідки взялася кров на одязі. Та вже за лічені хвилини хлопцеві стало дуже зле. На місце терміново примчала швидка. Лікарі констатували серйозні порізи живота та ноги.
Допомога була надана йому в об'ємі первинної хірургічної обробки рани. Так, при хірургічній обробці рани було виявлено колото-різане поранення передньої черевної стінки з проникненням в черевну порожнину.
Артура прооперували, зараз його життю вже нічого не загрожує. А от кривдника затримали поліцейські. Ним виявився 18-річний хуліган. І уявіть лише, який збіг. Також на прізвище Маслов. У поліції навіть спершу подумали, що це брати.
18-річний затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у скоєнні злочину за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, за що передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Маслов-нападник був настільки п'яним, що не зміг пояснити свого вчинку. А зараз просто відмовчується і зі слідством не співпрацює.